Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. Зараз на дворі осінь і тому прийшла пора квасити капусту. Я взагалі-то квашу її декілька разів і восені, і взимку. Ну, не роблю її багато, і в мене нема де її зберігати. Я її роблю в трилітрових банках. І ось по мірі того, як вона закінчується, я роблю наступну якби, порцію. Тому беремо, сьогодні що буду робити? Сказала квашена, але не сказала яку. Квашена капуста з кизилом, тому що багато кизилу, та медом. Капусту, звичайно, треба нашинкувати, так як ви робите, або шинковкою, або ножем, як зручно. Моркву я натерла на терці, моркви додаю небагато, але це все за смаком, хочете більше, будь ласка, більше. Я таким чином якби рахую, в мене десь два кілограми такий качан капусти на трилітрову банку. Ось так я рахую. І додаю до цих двох кілограмів дві столові ложки солі. Це все треба ось так пом'яти і перемішати все в великій які, якоїсь мисці. Я, мабуть, одразу додам меду. Можна додавати цукор. Я іноді додаю цукор, але цього разу вирішила додати меду. Тобто я їх, її ось так роблю такі рухи <laughs> з нею, так, щоб вона пом'якшала і з'явився сік. Ось воно вже є. У мене таке з'являється вже сік. Так, додам меду. На цю порцію капусти, тобто на дві, на два кілограми, на одну трилітрову банку я додаю одну столову ложку меду. Ось так. Одну ложечку. І теж треба далі продовжувати. Він зараз розійдеться, тут сіль є, тому все це зараз в мене буде, спрацює все це. Капуста вже м'яка. Ось так. Капуста дала сік. Я беру трилітрову банку і складаю капусту в банку. Ось таким чином.
Трошки так. І я буду додавати кизил. Ну, ми знаємо, що додають різні е, ягіди до капусти, журавлину додають, але можна і кизил. Він в мене такий, якби не до, не до кінця спілий, так, такий він в мене. Я його додаю, ось так, такий шар кизилу на капусту. Кількість його на ваш смак. Ну, я думаю, що це грам сто-сто п'ятдесят на банку. І в нас буде такий квашений кизил. Так, все. Потім додаю знов капусту. Кизил має бути твердий, щоб він залишився ціленьким, тобто зберіг свою форму. Ну, як ви знаєте, він кисленький, він додасть свого смаку цій капусті. Ось так складаю в банку і залишаю в теплому приміщенні десь за два дні, може бути, і раніше, почнеться процес бродіння. І зайві гази, які будуть утворюватися протягом цього бродіння, ми будемо з цієї капусти якби видаляти. Будемо такою паличкою проколювати. Я потім покажу, коли дійде <laughs> до цього часу. Ну, тобто ось так я складаю. У мене ще є трошки в інше місце, я зараз додам. Тобто до, додаю до самого верху капусту. Пройшов тиждень. Ось так виглядає капуста в банці. Вона так дуже просіла, дуже багато в неї ось ці рідини є. І вона вже, якби, процес бродіння вже закінчився. Ось, бачите, яка гарна. Дуже смачний вийшов кизил в цій капусті. Дуже смачний, як журавлина або як е, клюква, яку додають до капусти. Ось така смачна капуста. Сюди додати тільки цибульки, олії, і виходить дуже смачна страва. Ось така квашена капуста з кизилом. Смачного!